Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду!
Чи відповідають дійсності слова Пригожина про те, що після першого червня його найманців не буде на лінії фронту в Україні щонайменше два місяці?
Так, чи відповідає вона, відповідає вона? Ні. Його армія буде розбита вщент, розбита вщент по колу, розбита вщент. Тобто це, певно, тема Бахмуту, яку я дивлюся з першого дня, мені показує, що все ж таки з трьох боків наші війська будуть знищувати ворога на цьому напрямку. І е, чи вдасться їм втекти? Ні, вони все ж таки вночі чомусь тікають, е, все ж таки вони йдуть, чи підуть вони самі? Так, частково піде сама і знову мені показують. Тобто вони не просто йдуть, вони тікають, вони тікають серед ночі, вони тікають, щось хапають, ховаються, бросають своїх, свої війська, частину, велику таку частину воїнів вони бросають на призволяще, тому що наші З С У там будуть і полонені, там буде багато загиблих, і це все буде відбуватися з трьох боків. Отже, чи правда, чи можна довіряти Пригожину, ми вже це вияснили, не можна довіряти. І так буде не тому, що він сказав, а тому, що до цього вже йдуть події. Не встигнуть вони втікти, не встигнуть вони вийти повним складом, всі цілі неушкоджені. Не вдасться їм це зробити, тому що наші йдуть і вони вже йдуть, тому що дійсно мені малює коло, тобто в якесь коло воно все ж таки потрапить, оце чудо зі своїми орками.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Чи пов'язане бажання Пригожина вивести своїх найманців з українським контрнаступом?
І з контрнаступом, і з відсутності, з відсутністю грошей, з відсутністю е, чогось матеріального. Ну, то, тобто їм дійсно е, таке відчуття, знаєте, що це така, е, така інтересна історія, схожа, знаєте, Петя і Волки раніше була така сказка, коли Петя кричав «Вовки, вовки», і всі його рятували, а потім, коли дійсно прийшли вовки, Всі відвернулися, не прийшли на допомогу, тому що дійсно тут, якщо до цього він кричав про те, що в нього нема зброї, нема поповнення, немає допомоги, то тут дійсно він до цього приходить, дійсно від нього відвертаються, його, в нього карта зради, тобто на нього чекає зрада людиною, якій він довіряв. Так, покажи мені. Пригожин не знає про контрнаступ. Він е, про контрнаступ знає е, неправду, знає якусь таку перекошену інформацію, він додумує більше, він більше побоюється, ніж... Ну, тобто він боїться контрнаступу, але сказати, що в нього є інформація про контрнаступ, цього я не бачу, на щастя. Тому що, ну, не бачу я зрадників на боці Пригожина серед наших керівників, які відповідають за контрнаступ. І все ж таки тікає він не через контрнаступ, а тікає він, тому що дійсно в нього немає, в нього припиняється якісь дотації, припиняється захист його і припиняється його е, авторитетність взагалі в цій війні. Е, і він це розуміє, і його вже е, готують до того, що йому прийдеться все ж таки самому розбиратися в цій, в цій ситуації, а його єдина можливість – це втекти.
Питання від підписників. Питання від Ірини Хімінець. Скажіть, будь ласка, чи можна буде влітку чи на осінь повертатись у рідне, розбите, поранене місто Гуляйполе на Запоріжжі?
Влітку. Так, ну влітку там будуть відбуватися масштабні події, ще будуть якісь... Е... Щось летить, щось руйнується, люди ховаються, люди тікають, але мені показують, що навіть родини залишилися, не просто там люди поїхали, а родини цілі позалишалися, і родини намагаються захистити своє житло, своє майно, своє життя. Так, чи можна буде повертатися в місто Гуляйполе влітку? Ні, кажуть, ще чекаємо. Ще чекаємо. Чому? Тому що багато підлості, тому що багато якихось таємниць, тому що потрібно буде зачистити, ну, ледь не кожний двір, кожний дім зачистити від зрадників, від, можливо, тих самих сепаратистів якісь, тому що їх там, на жаль, багато. Мені показують, навіть є людина, при владі людина, яка сидить в, в такому важливому якомусь кабінеті і співпрацює з ворогом за гроші, не, не примусово, не під дулом автомату, а саме за ідею, за свою, за свої якісь переконання. Тобто це не просто якийсь, знаєте, колаборант, тому що я знаю, що в багатьох містах Запорізької області дійсно до керівників міст, сел, громад прийшли з автоматами і заставили робити якісь дії, не, ну, які їм не привласні, не притаманні. Але тут мені показано, що сидить людина, яка дійсно ідею свою направляє в сторону ворога. Тобто він ідеологічно це робить для свого якогось внутрішнього спокою, скажімо так. Чи він зливає домівки, чи він розказує якісь, можливо, стратегічні процеси, але там будуть прибирати, в общем, там буде така велика чистка, велика чистка саме керівників, керівництва і ті, хто відповідальний за народ, за людей. Восени. Восени, будь ласочка, восени, будь ласочка. Так, покажіть. Да, і люди будуть відстроювати. Дивіться, люди, таке відчуття, знаєте, не хочу нагнітати, звичайно, але мені показують, що люди повертаються додому, розраховують на допомогу, не отримують цю допомогу чомусь. Ну, можливо, це питання часу, тому що потрібно, да, потрібно, ну, звичайно, якщо тобі пробило кришу, то тобі їм, ну, кожного дня потрібно завтра її починити, а краще сьогодні. А тема з государством, з державою, вона якось розтягнута в часі. Тому люди за свої кошти, за якусь допомогу, можливо, це волонтери, можливо, це міжнародні волонтери, до речі, тому що повеш, повішаний і паж чаш мені каже, що, можливо, це навіть волонтери з інших країн будуть давати допомогу, до, до цього треба звертатися, це треба розголошувати і отримувати допомогу. Але восени, так, восени люди повертаються, до речі, восени це, ну, ледь не кінець серпня, початок вересня, тому що це вже не літо і ще не осінь, якось отак мені показують. Влітку ні, літку ще чекаємо, тому що влітку там будуть якісь визвольні події, події, якісь процедури для визволення, для зачистки.
Що з Залужним? Чим пояснити його зникнення з медіапростору?
Як ви себе почуваєте? Покажіть мені. Щось відбулося. Щось відбулося, але це полагодять.
Чи побачимо ми ще Залужного? Так, ми ще його побачимо. На нас, е, знаєте, чи-чи-чи роблять нам, ну, типу, тихенько, спокійненько, не чіпайте цю тему, але щось відбулось, тобто якусь, ну, мені показує погане самопочуття, мені показує е, щось, от саме здоров'я чомусь, тут фізичне тіло, фізичне здоров'я якось себе відчуває не дуже цілим, не дуже смілим, не, ну, ну, тобто немає сили чомусь в, в тілі. Чи живий він? Ну, він живий, мені показує, що він живий, ми його побачимо, але згодом, тому що людина зараз переймається якимись важливими для себе е, процесами, аби е, наш генерал, генерал е, міг якісно керувати нашою величезною армією, йому потрібно сильне здоров'я. Тому ми йому бажаємо цього здоров'я, бажаємо скоріше повернутися і улагодити всі свої питання, які на сьогодні чомусь вони такі, знаєте, хиткі якісь. Але його не вбили, він не в, не в полоні.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому Франція погодилась бути однією з перших країн-гарантів безпеки для України в майбутньому?
Чому Франція погодилася бути однією з країн? Так, ну, по-перше, не буде цього, цього сценарію. Ну, не буде. Я не бачу того, що Франція нам дає якусь воєнну допомогу, е, чи вона включається в якусь, ну, вмикається в якусь допомогу. Ну, принаймні, це свідчить про те, що більше нам не знадобиться, е, хоча б на нашому віку, на віку там, е, тому, що ми зараз переживаємо, не, не знадобиться допомога Франції. Але питання було чому? Е, Тому що інформація, тому що це політика, це якась політична гра. Тут карта гри, карта ілюзіоніста, ну, маги – це політики все ж таки. Карта якогось, знаєте, ну, це якась така многоходовочка, більше схожа на те, але вона більш в інформаційному просторі існує, аніж в реальному. Що він, що вони хочуть виграти? Вони, їм потрібна якась, Франції потрібна якась підтримка. І підтримка не наша, тому що підтримка навколо нас. І зараз вони ніби шукають, яку нішу їм зайняти. І, ну, це якась стратегія, це якась політична. У мене немає політично, політологічної освіти, тому я не можу зробити адекватні висновки. Но з того, що я бачу, це політична гра.
Чому Шольц впевнений, що Україна стане членом Є С після війни?
Чому Шольц це заявив? Чому Шольц це заявив? Чому Шольц це заявив? Тому що вони вкладають гроші і вони претендують на якесь повернення цих грошей. Е, то тут тільки за себе, тут не любов до України, до нестями, ні. Е, тут про вкладені гроші, тут про отримання якихось е, ем, повернень цих грошей. Чи буде Україна в Євросоюзі? Буде Україна в Євросоюзі навіть раніше, ніж після війни, війни. Можливо, це, знаєте, ну там, можливо, якось воно буде одночасно відбуватися. Чому Шольц це заявив? Це про два табори, це про два табори, можливо, це німецький і український, аби, ну це він заявив, наче, знаєте, як в своїй хаті заявив. Ну, тобто це він своєму населенню заявив, це він для своїх заявив. Навіщо? Тому що, по-перше, так і буде, а по-друге, це вже вирішено, але не Шольцом. І Шольц хоче своєю цією заявою перед кимось, не знаю, повипендрюватися. Я не знаю, як це сказати українською. Ну, тобто це якась, ну, він хайпує, коротше, на цих заявах на, на війні в Україні. Ну, так воно показує. Ну, це не, ну, це не Шольц вирішує, розумієте? Це як він для когось це каже. Тобі, кицьку, кажу, ти невістку слухай. Тобто це якась така заява, яка повинна вразити когось більшого за Німеччину.
Чи вдасться Руському добровольческому корпусу та Легіону Свобода Росії створити смугу безпеки для захисту українців?
Чи вдасться Легіону Росії зробити смугу безпеки? По-перше, в них немає таких намірів, не знаю, що вони там заявляли, намірів в них таких немає. Навіщо він це каже, навіщо вони це заявляють? А, вилікувати зранене серце. Це, знаєте, дуже схоже на те, що вони розуміють, що їм доведеться рано чи пізно робити якийсь вибір. І за картами зради і вилікуваного, виліку-, вилікуваного розбитого серця дуже схоже на те, що вони розуміють, що, можливо, їм доведеться просити захисту у України. І зараз вони намагаються, знаєте, це, це гра, знову гра, маги, у нас тут сімки мечів, ну тобто це одна брехня, одна гра.
Не вірять вони так в свої сили, тобто вони розуміють, що самим їм не впоратися з Рашкою, ну це очевидно, вони це розуміють. І тут е, більше е, це інформація для України, аби Україну якимось чином, знаєте, ну, хвостиком віляють, аби показати, що вони не злі, а вони добрі, вони нас не вкусять, і вони взагалі завжди до нас добре ставилися. Ну, тобто це якась така, ну, не віримо їм.
Чи доповіли Путіну про події у Білгородській області?
Чи доповіли Путіну про події по Білгородській області? Е, щось доповіли, але за цією картою е, це не про події довели, доповіли, це більше е, дуже так, знаєте, доповіли як. Там щось був якийсь кіпіш, не звертайте уваги, ми вже все прибрали. Тобто доповіли вже, знаєте, як постфактум, як вже відбувшися подію, тому що сказати, щоб чи брав Путін взагалі участь у вирішенні цих подій? Ні. Ні, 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 не брав. Йому доповіли, але доповіли вже після того, як щось змінилося, як щось стало зрозуміло, чи щось стало... Чому? <clears throat> Та тому, що там зрадники навколо нього. Вони його зраджують, вони проти нього щось готують і щось таке величезне щось готують. Тут знову мені розкол влади показують, тут знову мені показують, один в очі дивиться, один відволікає, знаєте, типа слідкуйте за руками. Ну, тобто якась така іде гра саме в Кремлі. Тому, да, доповіли, але доповіли не все, не так, і змазана інформація, дуже така вона не є правдою, то, що до нього доповіли. Йому доповіли, що все вже добре, але це не так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.